Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у.
Вітаю вас, мої любителі Кліо! Сьогоднішня тема надзвичайно популярна і соковита. Навколо неї існує маса міфів і конспірологічних теорій. По ній написано сотні книг, знята купа серіалів, створені ігри. Але вона нам необхідна, оскільки на момент виходу цього відео вона залишається актуальною. Мало не щомісяця по ній виходять розслідування журналістів. Поговоримо про святість і хтивість. І одразу попереджую, сьогоднішнє відео – це історичний огляд і не має на меті образити чиїсь релігійні почуття. Цитуючи одного напівлегендарного філософа та доброго пастора з Ізраїлю, хто з вас без гріха, нехай першим кине камінь. Але якщо я когось скривджу, то пам'ятайте ще одну цитату від Левія Матвія. «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Крім росіян, звичайно. Тут більше пасуватиме принцип з книги Левіт «Око за око». Я ще довго можу говорити цитатами, але перейдемо до теми. Це відео, можливо, вийде в кількох частинах. Все залежатиме від вашого фідбеку. Тому не забудьте про вподобайку, підписку, а в побажання напишіть в коментарях.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Імператор Шеню, що означає «імператор святий воїн». Китайське посмертне ім'я надане нащадками в династії Юань для Чингісхана.
Коли ми чуємо Папа Римський, то зазвичай в голові виникає образ практично святої людини, допоки ми не згадаємо теперішнього посла Ісуса на землі Франциска Першого. Але маячня цього понтифіка – пелюстки від квіточок порівняно з його попередниками.
I can smell a fraud from a mile away.
Useful talent.
І в багатьох глядачів, знайомих з історією і сучасним кінематографом, перед очима повстає Родерік Борджіа, він же ж Олександр Шостий, який теж мав достойних, проте менш розпіарених конкурентів. У цьому відео я не зупинятимусь на іншій діяльності пап, окрім тієї, що стосується десяти заповідей, особливо шостої чи сьомої, ну, залежно від конфесії, та семи смертних гріхів. Звісно, я виділю хіть. Десяте століття. Римська імперія давно занепала і поділилась на дві частини. Константинополь, як ви знаєте, живе своїм веселим життям, але Італія теж не відстає, а в дечому навіть випереджає. Тут також укріпилось християнство і всім заправляє церква, регламентуючи життя мирян, королів та імператорів, зокрема і статеве. Але лише на папері, доводячи це насиченим життям десятків пап, про що ми поговоримо далі.
Наприклад, проституція нікуди не зникла. Забігаючи наперед, усім нам відома Сикстинська капела, де сьогодні обирають пап, була побудована за рахунок податків на проституцію, які ввів папа Сикст четвертий. Це приносило в казну щороку від двадцяти до тридцяти тисяч дукатів. Особливої уваги заслуговує страшний суд Мікеланджело, що зображує другий прихід Христа. Нові дослідження стверджують, що картина заснована на сценах, свідком яких художник став у римських громадських лазнях, які водночас, як ми знаємо, слугували публічними будинками. На що директор музею Ватикану Антоніо Паолуччі відповів:
Це цілком можливо, і це нічого не змінює. Мікеланджело вивчав людську форму скрізь, у тому числі в лазнях.
А тепер до самих пап. Як зауважив один з моїх глядачів, ми почнемо з порнократії, періоду в історії папства першої половини десятого століття, що вважається найгіршим, а на мою думку, найхтивішим в історії католицької церкви. Справа в тому, що понтифіки перебували під впливом могутнього римського консула Тускулума Теофілакта, а на папський престол потрапляли через ліжко його дружини та дочки. Щиро кажучи, амбасадори святого Петра на землі голови втрачали через цих жінок в усіх сенсах.
Ці багаті та впливові, спраглі до влади жінки садили на папський престол своїх друзів, коханців, родичів. Тих, що не сподобалися їм, вони без будь-яких зволікань скидали, прибирали з дороги.
Деякі дослідники називають цих двох жінок повіями і розпусницями, а я скажу, що вони досягли успіху і були насправді сильними та незалежними.
Вплив цих двох повій, Марозії та Теодори, був заснований на їхній красі та багатстві, а також був результатом їхніх політичних та любовних інтриг. Своїх найзавзятіших коханців вони нагороджували папськими тіарами. Епоха їхнього правління, можливо, і є підставою для легенди про жінку-папу. Святий престол займали незаконнонароджений син, онук і правнук Марозії. Рідкісна генеалогія для намісників святого Петра на землі.
Власне, цікавою є легенда про папесу Іванну, легендарна особистість, жінка, яка нібито займала папський престол під іменем Івана Восьмого. В Сієнському соборі серед постатей інших пап стоїть і статуя папеси Іванни. В її існування вірили Франческо Петрарка і Джованні Боккаччо, та що вони, навіть Ян Гус на Констанцькому соборі посилався на неї і йому ніхто не заперечував.
Без голови і без керівника була церква, коли протягом двох років і п'яти місяців правила жінка. Церква має бути бездоганною і чистою, але чи можна вважати бездоганним і чистим папу Івана, який виявився жінкою, яка публічно народила дитину?
Але все ж це легенда. Була така собі Іванна Англік, вона прикинулась чоловіком і справила велике враження на римську курію своїми знаннями і проповідями. Але через два роки її розкрили, коли папа-чоловік, завагітнівши від одного зі своїх вихователів, помер від пологів на римській вулиці. Вона народила дитину під час ходи від собору Святого Петра до Латерна, десь там біля Колізею. А тепер повернемось до порнократії. За цей період було дванадцять пап. Кожен з них був хтивий, деякі мали дітей та дружин. Але останнє це ок. Навіть перший понтифік святий Петро мав дружину, а за однією з легенд і дочку святу Петроніллу. Розповідати про кожного папу це буде відео на декілька годин, тому зупинюсь на кількох представниках.
Take me to church, I'll worship like a dog in the shrine of your life.
Перший з них, Сергій Третій, користувався підтримкою Теофілакта та його дружини Феодори, з котрою кохався. Більше того, спав з їхньою дочкою Марозією. Їй було п'ятнадцять, і мав з нею позашлюбного сина, який пізніше став папою Іваном одинадцятим, а внук Марозії Іваном дванадцятим. За наказом Сергія було вбито двох його попередників, а теща і дружина, в лапках, були призначені хранителями папських скарбів. Але слід віддати жінкам належне, вони збільшили скарбницю в рази. Ще раз наголошую, не блудниці, а знали собі ціну. Наступний Іван Десятий, ще один коханець Феодори, завдяки якій швидко отримав папську тіару. Його понтифікат вважається найбільш ганебним в історії католицької церкви. Луї Марії Корменен описує його так. Син черниці та священника, він був більше зайнятий своєю пожадливістю та розпустою, ніж справами християнства. Він був чистолюбний, скупий, позбавлений сорому, віри та честі і пожертвував усім заради своїх пристрастей. Проте чоловіка шкода, бо обрав не ту коханку, маму замість доньки. Тому зусиллями Марозії і її коханця був скинутий, а потім вбитий.
Offer me that deathless death and good God, let me give you my life.
Іван одинадцятий. Він був справжнім маминим синочком, ну, Марозії. Чому я його згадую? Через Едіповий комплекс, який призвів до Гри престолів. Справа в тім, що Марозія зробила папою Івана, забувши про свого первістка. Крім того, після смерті його батька Альберіха Першого Марозія вийшла заміж за Гвідо Тосканського, а після його смерті за короля Гуго Італійського, образа якої вона завдала своєму пасенку Альберіху Таргарієну, ой, перепрошую, другому, стала приводом повстання римлян і вигнання Гуго. Після повстання Альберіх захопив верховну світську владу в Римі, а матір Марозію і брата папу Івана одинадцятого ув'язнив, де вони залишались до самої смерті.
А тепер Геліогабал. Ой, Іван дванадцятий.
Іван дванадцятий був гідний того, щоб бути конкурентом Геліогабала. Розбійник, вбивця і кровозмішувач, негідний представляти Христа на папському престолі. Цей огидний священник оскверняв кафедру святого Петра протягом дев'яти довгих років і заслуговує на те, щоб називатися наймерзотнішим з пап.
Він був внуком Марозії та сином Альберіха другого і останнім папою періоду порнократії. Йому було від шістнадцяти до вісімнадцяти років, коли він став папою. Важко сказати точніше, оскільки невідомо, хто був його матір'ю. Проте це все неважливо, оскільки його посада і особисте життя не мали нічого спільного зі святістю. Він винайшов гріхи, які до нього світові були невідомі. Монахи молились за його смерть. Він переплюнув усіх пап періоду порнократії. Чоловік був азартним, а борги сплачував зі скарбниці Ватикану. Мав безліч коханців обох статей. Латеранський палац зробив борделем та місцем для гетеро- та гомосексуальних оргій. Він гвалтував монахинь і пілігримок. Кожен, хто намагався навернути Івана на праведний шлях, одразу піддавався анафемі, ну а також кастрації чи відрізання язика. Інцест з двома сестрами, секс з коханкою батька і вдовами, зв'язок з племінницею, зв'язок з чоловіками, виклик демонів, прославляння язичницьких богів. Це короткий список гріхів папи, який потрапив в руки імператору Оттону Першому, якого, до речі, Іван коронував. Після цього Оттон вигнав папу з Риму, а його місце зайняв Лев Восьмий. Після відходу імператора Іван вернувся з військом, і тут почалось. Лева вигнали з Риму. Почав мстити противникам різними жорсткими способами, такими як відтинання носа, язика, геніталій, кінцівок та іншими милими середньовіччю Б Д С М штучками. Але ці репресії знову перервав Оттон. Іван втікає і через місяць помирає. За однією версією, від інсульту під час втіх з двома хлопцями, а за іншою був вбитий чоловіком, котрий спіймав його у ліжку зі своєю дружиною. Ось такий кінець двадцятичотирьохрічного папи, справжній Таргарієн. І останній на сьогодні понтифік Бенедикт дев'ятий, єдиний папа, котрий тричі займав папський престол.
Диявол з пекла, що прийшов під виглядом священника.
Цього чоловіка звинувачували в усіх гріхах попередників плюс зоофілії. Папа Бенедикт був першим, хто визнав свою бісексуальність. Про Біблію казав, що це все нісенітниці. Не вірив в Ісуса, а Ісус в нього. Римляни вирішили його вигнати і стратити, але його врятувало сонячне затемнення. За допомогою німецького імператора він вдруге повернувся на престол святого Петра і правив як тиран. Потім він вирішив одружитися зі своєю п'ятнадцятирічною чи то племінницею, чи то двоюрідною сестрою.
І вирішив скасувати целібат. Але коли йому це не вдалося, відмовився від престолу, але не безкоштовно. Продав його за тисячу срібних якомусь купцеві, котрий став папою Григорієм шостим. Коли шлюб Бенедикту набрид, папа повернувся втретє і вбив своїх конкурентів. Зрештою, він помер в тисяча п'ятдесят шостому році за сто років до народження Чингісхана. За однією з версій. Отож, якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях, чи ви хочете продовження цієї теми. Попереду ще багато цікавинок, таких як Папа Пірат і Розбійник, Папа Антисеміт або ж родина Борджія, яка, на думку Маріо П'юзо, автора «Хрещеного батька», була першою класичною мафіозною сім'єю Італії. А на сьогодні це все. Їжте, моліться, кохайтесь і не встидайтесь.